Її називають жінкою з диявольським характером. Вона постійно сварилася з колегами, влаштовувала скандали, зраджувала коханих та зловживала алкоголем.
Вона найскандальніша зірка серіалу «Беверлі Гілз 90210» Шеннен Догерті.
Неймовірна історія акторки про особисті драми та боротьбу за життя. Розкажемо, яка вона насправді вже зараз.
Відтоді, як наприкінці 70-х маленька Шеннен Догерті з батьками переїхала в галасливий Лос-Анджелес, де на знаменитість буквально можна було натрапити, вийшовши за хлібом, дівчина точно знала, акторкою стане і вона. Мати записала доньку до театральної студії. Згодом старання і наполегливість дівчинки помітили агенти, і ось він прорив. Шеннен запрошують на роль примхливої старшокласниці у серіал «Беверлі Гілз 90210». Втім, швидко стає зрозуміло, Догерті підхопила зіркову хворобу. Акторка капризувала, сперечалась із керівництвом і невпинно скандалила з колегами на знімальному майданчику. А одного разу все закінчилося бійкою з Дженні Гарт.
У Гарт була дивна звичка, вона називала це днем спущених штанів. Вона бігала і стягувала з членів команди штани, що більшість дратувало. Тож я жартома оголосила про день піднятих спідниць і задерла спідницю Гарт. І це страх, як її розізлило, і між нами почалася сильна бійка, команда ледь нас розборонила.
Та потрапити під гарячу руку Догерті, про яку поза очі казали, що у неї буквально дах поїхав від зіркової хвороби, міг будь-хто і поза знімальним майданчиком. Якось вона жбурнула пляшкою пива у скло чужого автомобіля, бо їй здалося, ніби водій її переслідує. Бідолаха відбувся легким переляком, а Догерті впаяли штраф за порушення громадського порядку. Ще більша драма через нестерпний характер акторки відбувалася і в особистому житті. Її перший наречений впевнений, йому пощастило розірвати заручини. Спочатку стосунки здаються ідеальними, а потім раптово Шеннен перетворюється на нещадну фурію. Єдине, що в такому разі треба робити, скоріш тікати світ за очі. До речі, другому нареченому Догерті, бізнесмену Діну Фактору, так і довелося вчинити після погроз «Я вб'ю тебе» і нападу на нього з пістолетом. Цей роман, як завжди у Шеннен, виявився стрімким. За 3 тижні Догерті вже жила у розкішному особняку Діна у Голлівуді. Ще за місяць пара заручилася. Ось тільки це аж ніяк не завадило серцеїдці паралельно закрутити романи з актором Джадом Нельсоном. Зрештою, Дін не витримав і розірвав заручини. Натомість розлючена вона почала переслідувати колишнього.
Якось вона пообіцяла Діну, що найме вуличних бандитів, щоб ті його побили та зґвалтували. Тоді Дін уперше звернувся до поліції. Він серйозно почав побоюватись за своє життя. А потім вона сама намагалась увірватися у його дім із пістолетом у руках. Зрештою, Дінові довелося подати на судову заборону проти колишньої нареченої. Наступною жертвою став актор Ешлі Гамільтон. І тут все по колу. Кілька місяців ідилії, потім скандали, бійки та зради. Шлюб протримався лише 5 місяців. Дедалі гірше справи ставали і в серіалі. Скандальна репутація, пияцтво, судові заборони, а тут ще й шахрайство. Акторка виписала собі фіктивних чеків майже на 40 тисяч доларів. Продюсери Беверлі Гілз ледь дочекалися закінчення чотирирічного контракту і вказали Догерті на двері. Сама ж зірка поразку не визнала і вигадувала всілякі легенди для преси.
Я втомилася від ролі Бренди, від американського життя, тож їду до Європи на тривалі канікули.
Та кілька років поневіряння маловідомими проєктами, аж тут Догерті знов на порозі того ж Арона Спелінга. Втім, тепер на роль Прю у «Всі жінки-відьми». Шеннен каялася і запевняла, скандалів не буде. Продюсер повірив і пошкодував про це знов. Цього разу її суперницею стала екранна сестричка Аліса Мілано. Знову плітки, скандали і бійка. Шеннен вчепилася колезі у волосся, дівчат ледве розтягли. За 3 роки Догерті довелося покинути проєкт.
На знімальному майданчику було забагато драми і недостатньо пристрасті до роботи. Знаєте, мені 30 років, і я більше не маю часу на драму.
Та вихід із серіалу не дався акторці легко, все частіше вона знову прикладалась до пляшки, і незабаром п'яною її впіймали за кермом. Суд засудив Шеннен до 10 днів в'язниці та 3 років умовно. І от 2010 рік, їй майже 40, ані родини, ані слави.
Що ж, мабуть, це моя карма за те, що я була такою поганою дівчинкою. Ніколи у мене не буде справжньої родини.
Ще одним ударом для акторки стала смерть від інсульту її батька Джона Догерті. З ним акторка була дуже близька і, попри власні негаразди, увесь час допомагала йому впоратися з проблемами зі здоров'ям.
Це найкраща людина у світі. Я люблю його всією душею і не можу уявити без нього життя.
Втім, доля таки дала акторці шанси. 2011 року Догерті одружилася знов. Фотографа Курта Ісварієнко не лякали екстравагантні витівки Шеннен, і все, чого він хотів, оточити її турботою та любов'ю. Вперше акторка відчула, що готова і до материнства.
Але пішовши по лікарях за новою мрією народити, дізнається страшне: у неї рак грудей.
Чесно кажучи, Курт так розлютився, коли я сказала, що вмираю. Я тоді ще подумала: ну от, а ще мене вважають нестриманою. Бачили б вони мого чоловіка, але саме його лють і віра в мене надали мені сил.
Довга виснажуюча хіміотерапія, і зрештою хвороба відступила. Головне, про що шкодує Шеннен, що через тривале лікування вона остаточно втратила шанс народити дитину.
Ми думали про усиновлення. Звичайно, жахливо усвідомлювати, що ніколи не завагітнієш, але життя не зупиняється. Ми можемо стати звичайною щасливою родиною з купою дітей. Варто лише захотіти.
Та щастя знову вислизнуло від акторки. 2020-го хвороба повернулась у четвертій стадії. А перед тим, як вирушити на операцію на мозку, куди поширилися метастази, вона дізнається і про зраду чоловіка.
Того ранку я йшла на операцію вмить, як дізналася, що моєму шлюбові кінець, що в мого чоловіка вже 2 роки роман.
Із чоловіком Шеннен розлучилася. Хворобу знов взяла під контроль, як і своє життя. Адже здаватися акторка точно не збирається.
Мене жахає те, що я не здатна втримати стосунки. Я тричі схибила у шлюбах, але я досі вірю в кохання.
Втім, нині пріоритети акторки значно змінилися. На відміну від людей з тваринами, Шеннен завжди ладнала, ніколи не шкодувала грошей на благодійність для безпритульних чотирилапих. А нині неабияк зосереджена на порятунку коней. Зосередилась акторка й на стосунках із мамою Розою, яка, попри все, завжди лишалась поруч.
Зараз мій пріоритет – це моя мама. Я знаю, що їй буде важко, якщо я піду раніше за неї. Зараз я радію, що я везу маму в ті місця, куди вона завжди хотіла поїхати. Я можу подарувати враження людям, яких я люблю.
Осторонь акторка не лишилась і в підтримці України. Догерті захоплюється відвагою та мужністю нашого народу. Бо як ніхто знає, як воно щоразу стійко тримати удар долі.